Натхненного, благословенного дня четверга. Такий файний час. Сьогодні вас вітає село Костилівка, це друга моя парафія. Тут завжди такі краєвиди. Де би ти не вийшов, просто чудові краєвиди. Сьогодні навчають нас діти. Ми буквально вчора чи позавчора на біблійному колі, парафіяльному, для себе відкрили одну дуже чудову річ. Ми там говорили про Слово Боже, про необхідність споживати його щодня. І відкрили для себе наново стишок із другої глави собор, першого соборного послання апостола Петра, де він каже: прагніть, як немовлята, прагніть, як немовлята, молока живого, молока, яке, яке дає, яке відживлює, тобто Слово Божого. І, а я одразу згадав Терезу нашу, нашу Терезу малу, бо вона має таку цікаву традицію. Кожного дня зранку, аж десь із години, ну, коли прокинеться, і вечором, коли лягає спати, обов'язково в неї вже є обряд, святий обряд, має, треба їй зробити стакан молока, теплого молочка. Хочеш, не хочеш. І вона така настирлива, що вона вміє приліпитися, і вона вміє просто <laughs> не дасть вам ні спокою, ні жити, ні відпочивати, доки ви не зробите для неї оцей стакан молока. Тепленького, не гарячого, не мусить бути дуже великий, але так, аби попила і аби так прицмокнула. І то кожен день, що зранку, коли прокинеться, що вечором перед тим, як лягає спати. Кожен день. Нема молока, буде біда, бо чай, чай не заходить, компотик не заходить, сиропчик не заходить. Треба молочка. І, а, а як ми вже говорили про Слово Боже, то мене це вразило, що власне, у неї графік. Хочеш, не хочеш, подобається. У неї графік. І, і в її графік ти мусиш влізти, ти мусиш увійти в її графік. І це для нас таке заохочення, слухайте, бо дуже, дуже багато разів, коли я, коли питаються мене люди на, на духовних розмовах особистих, що е, як зачасто вживати Слово, Слово Боже, як часто читати, який має бути графік. Тому тут маєте ідею від Терези, маєте ідею, власне, зранку прокинулися, випили тепленького, вечором лягаєте спати, випили тепленького. Тобто два рази на день. І, в принципі, я дивлюся на, я дивлюся на свій духовний досвід, що мені це так самому допомагає. Два рази на день. Зранку, коли прокинешся, воно тебе розігріє. І вечором, перед тим, як лягаєш спати, після цілого труду дня, воно дасть тобі також благословіння, бо допоможе тобі заспокоїти трошки нерви. Ну, бо тепленьке, ну, бо свіже. Тому Візьміть собі це на озброєння. Як часто? Два рази в день. Два рази в день, трошки зранку, трошки вечором. І я думаю, що точно будете мати з цього благословіння і точно будете мати з цього користь. Тому дякуємо Терезі, дякуємо за такі файні ідеї, дякуємо за цікаві підказки, за такі натхнення побутові. Я ніколи, я ніколи так не дивився на це, лише тепер помітив, вже коли вона корові не дає спокою, аби розслабитися зранку на цілий день і, і вечором перед сном. Благословляю вас, тримаємося такого графіку. Я думаю, що точно будемо підживлені і точно будемо через оце молоко духовне, через це молоко справжнє, ми будемо мати файні плоди, будемо мати файну енергію, звідки черпати. Будьте благословенні, чудового, прекрасного дня весняно-четвергового і майтеся файно. Мир вам!